Так.
Смотрите, вы будете задерживаться, если будете в маске, то вы личности.
Нет, нет, смотрите, какие образы. Я просто вам предлагаю снять маску. И все. Чтобы не было провокаций, вы снимите маску. Я вежливо, корректно, абсолютно корректно вам.
Мы не в целях провокации, мы в целях того, чтобы не узнали.
Що вам тільки що попросив зробити інспектор?
А? Снять маску, сказал.
Чому?
Хотя, ну потому что им так просто хочется. Я говорю, у меня есть с собой документы, я вам могу показать, и находиться в маске, это быть это мне разрешено. Нет, я вас просто предупредил, типа, ну, это как уже какие-то угрозы тут со стороны начинаются.
Я думаю, у вас транспарантів, плакатів ніяких з нецензурною там якоюсь...
Нет, конечно, но все-таки.
Да. Значить, попереджаю про адміністративну відповідальність, також як організатора е, за проведення даної акції. Добре. Є відповідальність, значить, ви дотримуєтеся всіх норм, порядку, законодавства, не палите ніяких ні флаєрів, не вигукуєте ніяких нецензурних слів і тому подібне. Це є зрозуміло вам.
Да.